Всім привіт! Це моє друге відео. Починаю його з Німеччини, а точніше з околиць Берліна. У мене загрузка буде завтра в четвер по Німеччині сімсот кілометрів. Так що сьогодні в мене є півдня. Я зараз постараюся доїхати до е, центру Берліна і трошки там погуляти. Зараз побачимо, чи в мене вийде. Зараз шістнадцята година вечора вже. Фух, та й таке. Іду зараз на автобус, бо я стою так на окраїні Берліна і мені показує чотирнадцять кілометрів. Надіюсь, що доїду, що автобуси будуть ходити нормально. Та й познімаю вам трохи Берлін. Всім гарного дня. Ну, доїхав я все-таки в Берлін. До центру добрався тут ближче. Бранденбурзькі ворота, вроді би так називаються. І зараз трошки погуляємо по Берліні, подивимося, що тут, як. В Берліні я перший раз. Так. Боже, підходили до мене тільки що якісь хлопці, бляха, іспанці питали, <laughs> питали мене, як, <laughs> яка моя улюблена іспанська їжа, чи я говорю по-іспанськи. <laughs> Боже, я ніхіра не відповів, я ніхіра, блядь, тупо затупив. Ну, буває, ну що зробиш. Знаходжуся біля будинку парламенту в Берліні. І, <laughs> походу, тут платний вхід. Цікаво, скільки стоїть. І цікаво, чи ми туди підемо. Бо якщо це просто вхід, щоб зробити фотографію на його прямому фоні, то, <laughs> ну, вибачайте, за таке платити я точно не буду. Я собі піду і безплатно це зроблю. Так то він виглядає. Як оказалось, це просто для екскурсії вхід. Але я вибрав не дуже <laughs> вдалий момент, щоб погуляти тут. Якраз якісь реконструкції йдуть. Ну нічого. Зато побачив. <laughs> Реконструкції, реконструкції. І будинок парламенту. Боже, як сонце сліпить. Красиво.
Прямую до башні. От на, по дорозі такі краєвиди мені попадаються. А ми йдемо туди. Вон туди. Постараємося попасти. Ну, не вийшло в мене попасти на ту башню. Цікаво, видно? Ні, її вже не видно. Зато який гарний захід сонця. О, є, зловила. Та й таке трошки прогулялись по Берліну, подивилися, що тут, як. Красиво, красиво. До п'ятірки столиці країн, в яких я був, він точно входить. Мені сподобався. О, ну що, всім привіт. Я три дня нічого не записував, бо то тут, то сям експресуки, коротше, мав. Тобто бистра загрузка, бистра вигрузка. Не мав особливо часу, щоб це робити. Е, зараз вихідні я стою в Німеччині, в якомусь маленькому містечку. Так що особливо я тут не похожу, не погуляю. Зараз йду в магазин собі маленькі закупи зробити. Ой, та й далі, напевно. Ну, може, ще пройдуся по, по цьому містечку. Подивлюся, може є щось цікаве. Бо так на Гуглу дивився, то такого особливо нічого нема. Якийсь паровоз тут є, <laughs> такий е, старий, що їздить, але його, він, він тільки будні з понеділка по п'ятницю тут катається. А так то особливо нічого нема. Так що йдемо в магазин, щось трохи пройдемося, подивимося, та й, та й будемо відпочивати собі біля машини. Тепла погода в німцях. Я вже футболочка, шортики, все як треба. Та й таке. Йду і по дорозі бачу таку отаку штучку. Автобус. Якийсь панорама бед. Що це таке? Цікаво, куди там панорама відкривається. Бо особливо тут гір нема, тут такі полонини, можна сказати. Так що Але туди, десь там через місто, напевно, йти. Ну, не знаю, побачу, може туди піду. А можливо, і ні. <laughs> Як мені, як мені захочеться. Бо тоді так само я мав в Берліні, хотів піднятися на ту башню. І підійшовши до неї, я був десь годині сьомій, біля сьомої. Як оказалось, то о тій порі там дуже багато е, людей, і квитки треба купляти за, ну, раніше і онлайн. Тобто там хоча б за добу дивитися. А на місці вже не продавали. Ой, так що тоді в мене з башнею не вийшло. Ну туди я <laughs> не знаю просто, чи мені хочеться аж туди йти. <laughs> Але там дивлюся, он люди ходять, там є якась стежка. То можливо, можливо, ми туди й пройдемося. Хоча вона туди не веде. А ні, веде. Ну, побачу, побачу. Ішов, просто гуляв цим містечком, натрапив на отакий фонтан. Тобто, типу, дитинка маленька, вокруг неї йо, якісь монстри. А, о, зараз я вам покажу, що це за монстри. Тут для таких, як я, напевно, табличку зробили. Ага, дивіться, і то есть тут розписано, хто це, що це. Що це таке. Баба Яга, я тільки Бабу Ягу пізнав. Дві якісь Баба Яги, і все. А і оцього, оцього, де то? Оцього я бачив в Тіктоку. <laughs> Капець. Стрьомна фігня, звісно. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це. Чи це в них якісь обряди є, чи як в Німеччині. Бо перший раз бачу, що такий фонтан стояв. І там в неї помальовані пальці, губи і на ногах пальці. Червоне. Цікаво, що це означає. Йду я по такій от стежці і бачу там, коротше, е, знайшов тут якийсь водоспад. Вирішив до нього піти, подивитись, що це за водоспад. Цікаво. Ще за мною йдуть дві дівчини, <laughs> які теж, походу, перший раз сюди йдуть. Ого, а він не маленький, оказується, йо-моє. Аж там он тягнеться. А ну йдемо. Йдемо поближче подивитись.
Що я вам хочу сказати? Подорожуйте, бляха, це класно. Бо без подорожей ви не побачите такого. Вроді би тихе містечко, я його просто так знайшов на карті. А так красиво.